Всім привіт, друзья! Сьогодні приїхав на коп покопати по карті Шуберта. Знайшов, тут стара корчма стояла на полі. Приїхав, думаю, покопаю. Ну так, вже минут 20 лажу таки. Сигналів таких не було особо. Таке железяка, приїхав копати з фортуною М3. Така фортунка у мене М3, корпус ПЛ. Котушечку купив, отдельно вже купляв. Все равно погана котушка. Вона хоч і мощна 10 кГц, але отут от у їх болячка з провода, ось трогаю, воно пікає. Так само і тут. Короче, погані котушки делають отдельно. Такі, ну, сейчас покажу, що я ще щас тільки що знайшов. У мене пара сигнальчиків було, але не монети, а такі. З техніки. Таке, таке. Короче, чорний метал поки попадається. Сейчас будемо лазом шукати. Приїхав таке поле, туман. Сейчас будемо шукати. Добре, друзья, щось знайду, включуся. Друзья, появився такий сигнальчик. Число ВДІ показує 43. Сейчас будемо копати, дивитися. Одной рукой невдобно. Ой, як всегда, шмурдячок. Алюминиевая проволока. Так, продолжаем дальше. Так, друзья, знову появився сигналчик такий. Тоже число ВДІ показує на 43. Наверное, знову якась або проволока. Ой, алюмінієва, або ще щось. Зараз будемо копати. Слабий сигнал. Вибиті вже всі міста. Вже нема де копати. Це я копаю по карті Шуберта, вони вже по-любому повибиваті всі. Але приїхав в надіжді щось знайти. Де воно щось? Сигнал пропав уже. Так, добре, друзья, найду, що там таке, тоді включуся. В общем, друзья, знайшов. Я таку яму он викопав, блін. Еле знайшов, ну. Гільза. Кусочок гільзи. Якась советка, наверное, затерте все.
Так, добре, друзі, продовжуємо далі копати. Такий сигнал. Викопав, думав, якась монетка, еле побачив, воно глибоко було. Був сигнал 30. Думаю, якийсь советик буде. О, да. Часть борони сільськогосподарської техніки. Боронка якась була, видно. Так, добре, друзі, продовжуємо копати. В общем, друзі, вилазив тут все поле. Корчми я не знайшов, а може вона й де була, але, коротше, нічого, ніяких старих находок не було. Це все, всі мої находки на сьогодні. Алюміній, це якийсь свинець. Дві ходячки по 5 копійок. 5 копійок України. Ну, таке оце якась рульова тяга, лемех і кусок борони. Короче, сільськогосподарська техніка. Зараз ще планую поїхати кудись у друге місто. Не знаю, може, на яке ще поле, зараз по картах подивлюся. Карти Шуберта, вони вже просто або перебиті, або їх погрешність там прилична, кілометра полтора може бути, смотря на яка місцевість. Я вже і по річках орієнтувався, тобто карту здвигав там на річки, на все, старався і то саме, типа, щоб попасти кудись. Ну, коротше, точками відмічав, але обходив усі точки, тут по полях, коротше, немає ніде. Попадалось таке якийсь старий уголь горівший, таке воно теж пікає, типа як фігня, коротше, якась. Ну, оце такі находки. Заберем, метал теж грошей стоїть. 4 гривні кілограма у нас. Ну, хай буде. Бо ще десь щось подкопається, колись здам. Добре, друзі, кому понравиться таке відео, такий контент, у мене такого контенту ще не було. Копи не знімав. Їздив копати, але я не знімав на камеру. Були находки, монети, пуговиці, гільзи, та що хоч було, коротше. Але я його не знімав. А це вирішив попробувати такий контент познімати трохи. Добре, друзі, кому нравится таке відео, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім удачі.